А далі приходить гнів, і ти можеш злитися на що завгодно – на лікарів, на обставини, на саму смерть, да навіть на Бога. А частіше ти звинувачуєш себе, думаючи, я могла щось зробити, щоб цього не сталося. Але цей гнів – частина зцілення. Він допомагає випустити емоції, які так важко тримати всередині. Після гніву приходить смуток, і це, мабуть, найважчий етап. Ти розумієш, що її дійсно немає. Починаєш сумувати за всім, за її голосом, теплими обіймами, навіть за дрібницями, які раніше здавалися звичними. У ці моменти хочеться просто сидіти і плакати. Це нормально. Сльози допомагають нам полегшити біль, а згодом повільно і дуже поступово приходить прийняття.